Грають у «Беркут», дивляться новини та мають до батьків багато запитань, політичних в тому числі. Події на Майдані вплинули на життя і поведінку не лише дорослих, але й маленьких українців.
Чи варто дітям розповідати та пояснювати події, що відбуваються в країні, і в який спосіб це краще зробити? Далі у матеріалі.
Одного дня ми грали в Беркут. Беркут бере е, звичайну ручку по одній. І якщо цією ручкою доторкнеться двадцять-тридцять разів, то вона стане беркутом.
Про таку нову гру першокласник Михайло нещодавно розповів своїй мамі Марічці Падалко.
Я е, зразу сину почала пояснювати, що не треба вважати, що всі, наприклад, правоохоронці погані. Погані люди ті, які виконують злочинні накази.
Діти Марічки були на Майдані, співали гімн, знають усі найпопулярніші гасла. І питання за останні два місяці у них з'явились зовсім не дитячі.
Що ви мене постійно питаєте про Майдан? Чи Майдан виграє, чи Майдан переміг? І я е, постійно намагаюся знайти правильні слова.
Журналістка «Сніданку» Людмила Подлевська із десятирічною донькою на мітинг ходила тричі, поки вважала це безпечним.
Для мене важливо, щоб моя дитина розуміла, що коли щось не так, то треба говорити, треба це висловлювати і треба не мовчати.
Люді на Майдані сподобалось, і, схоже, те, що їй намагалась пояснити мама, на мітингу вона таки зрозуміла.
Було відчутно, що ти не один. Було відчутно, що з тобою ще є люди, які розуміють тебе і можуть підтримати.
А от пенсіонерка Євдокія Миколаївна онуку від подібної інформації оберігає.
Ну що, ми стараємось їх взагалі від того, що йди вроки вчи, доця.
Психологи ж кажуть, ізолювати дитину від Євромайдану практично неможливо.
Даже если родители не смотрят телевизор или как-то, но есть родительская тревога. Ребенок, он ощущает, что-то происходит.
Тому говорити про події в країні необхідно, але пояснювати усе максимально нейтрально, без яскраво вираженої власної позиції.
Обязательно нужно ответить. Но ответить так, чтобы для ребенка было понятно и, ну, это не было обвинительно. Но вот таких ярких эмоций не проявлять. Ну, лучше как-то, ну, заботиться. Вы можете проявить где-то в другом месте, среди своих там э, друзей.
Найголовніше постійно нагадувати дитині, що поки батьки поруч, вона у безпеці, радять психологи.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
З нами цей сюжет дивився психотерапевт Євген Тичковський. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, діти завжди нам задають багато питань, вони розуміють, що щось відбувається в країні, відчувають, що щось відбувається, відчувають неспокій батьків. Яку б точку зору не мали батьки, все одно потрібно чи не потрібно їм пояснювати, що відбувається, і чи навпаки потрібно від цього відсторонити дітей?
Я хочу почати з того, що, що відбувається з дітьми.
Діти, вони не можуть бути ізольовані від подій. Якщо е, вони не є прямими учасниками, то вони є е, другорядними очевидцями цього, є
Угу.
Спостерігачами.
спостерігачами, є телевізор, є спілкування між батьками, між дітьми. І вони в зв'язку з цими подіями можуть відчувати певну тривогу і е, можуть входити в перебіг травматичної, травматичного відреагування як психіки, так і тіла. Бо е, дитяча психіка, вона є більш вразливою і, е, власне, наслідки психотравми в дітей перебігають трошки по-іншому, е, як е, в дорослих. Але е, як, як би діти себе не вели, потрібно пам'ятати і потрібно знати, що це є нормальна реакція нормальних людей, нормальних дітей на ненормальні обставини.
Тобто, я розумію, що відгородити ми не можемо. Правильно, Марина, я розумію?
Я хотіла сказати, пане Євгену, протягом ефіру на сторінці «Сніданку» в мережі Facebook ми запитали у наших глядачів, як правильно пояснити дітям, що відбувається в країні, як це робите ви. Ось такі коментарі отримали. Свята Шиян пише, дітям не треба нічого пояснювати, ми самі усе розуміємо. Євгенія Настенко пише, вопросов много, очень ответов не могу подобрать. Один вопрос, это же все люди, почему они нападают на других, почему все в праздник началось и так далі. Але також ми отримуємо і такі коментарі, і такі дописи. Анна Масленкова пише, сьогодні донечка, їй три роки, дивлячись чергові новини, запитала, мама, це що, наша Україна? А що це за дяді в чорних шлемах? Це міліція, відповіла я. А чому вони ведуть себе як бандити? Не знаю, більше нічого не змогла відповісти. І ось Маргарита Яніна так само пише, сказала, що така війна більше, большие люди не можуть договоритися. Мама, а хто там Гітлер? Запитала дівчинка, якій п'ять років. А ось ще один допис. Андрій Скіф пише, як можна пояснити дітям те, чого й самі не розуміємо. Як правильно, пане Євгене, в цій ситуації діяти батькам? Чи замовчувати? Ну, мені здається, що коли дитина це проговорює, або навіть і грає, вже з'явилася гра «Беркут», то це краще, ніж вона просто мовчить про свої душевні переживання. Як правильно батькам діяти?
Чітку психотерапевтичну відповідь дала дитина в щойно побаченому сюжеті. Дівчинка сказала, нам страшно, і для того, щоб страшно не було, ми це ще і ще раз програємо.
Угу. Угу.
Коли дитина переживає травматичний досвід, її психіка і тіло реагує певними хвилями. І це є певна закономірність. І е, ці певні хвилі є особливі, притаманні для цієї фази відреагування на травму, е, є певна поведінка дитини в зв'язку з цим. І потрібно з дитиною бути поруч, враховуючи її потреби і враховуючи, власно, в якій хвилі дитина перебуває. В дітей, на відміну від дорослих, ці періоди можуть бути перемішані. І зараз, зараз діти, які грають, які відреаговують, вони класично перебувають в тій стадії, в тій фазі відреагування на травму, коли їм потрібно вже осмислювати. Це не початок, це вже десь третя, четверта фаза.
І тут з дітьми потрібно бути поруч. Тут дітям потрібно пояснювати, ні в якому разі не уникати е, розмов, але пора пояснювати розумно на дитячій мові, е, враховуючи вік. Дивіться, діти, діти цікавляться і три роки, і сім, і вісім. По-різному батьки повинні це пояснювати. І в зв'язку з цим діти будуть, хай, якщо вони грають в таку гру, але потрібно їх спрямовувати і не пропагувати насильство, а навпаки потрібно е, говорити і шукати шляхи примирення, шляхи порозуміння, так само, як і в дорослій поведінці.
Угу. Дякуємо, пане Євгене.
Дякую вам. Я хотів би нагадати, що, що Євген Тичковський, психолог, готовий відповісти на ваші питання.
Дякуємо.
Ми дамо посилання на сторінці сніданку мережі Facebook відразу після ефіру. Якщо у вас є конкретні запитання, зможуть вам правильно поставити, наскільки я розумію, стосовно конкретно ваших дітей.
Так, так.
Дякую вам за, за цікаву розмову, а сніданок триває.
Дякуємо за